Чомуха скрізь літала і до нас, малята, в гості завітала. Чомуха до країни Звукляндії запрошує нас. Тож швиденько, малята, збиратися вже час. Під час подорожі до країни Звукляндії ми будемо виконувати вправи, які сприяють розвитку фонематичного слуху. Ми з вами будемо вчитися визначати звук, який найчастіше чути в словах, і диференціювати звуки Р, Л, Б, П, Ж, З, С, Ш. Будьте уважні, малята, який звук найчастіше чути в запропонованих словах. Слухайте. Ножиці, жук, жаба, кажан, баклажан. Вірно, це звук Ж. Працюємо далі. Ракета, сир, вареники, черепаха, робот. Який звук ви чуєте найчастіше? А вже ж звук Р. Лимон, лавка, колобок, вулкан, лайм. Який же звук? Молодці! Звук Л. Будьте уважні, малята. Шпроти, швабра, каштан, миша, шипшина. Впіймайте звук. Так, це звук Ш. Далі продовжуємо працювати. Зебра, змія, дикобраз, коза, золото, козак. Який звук найчастіше ви чуєте в словах? Вірно, це звук З. А зараз, малята, Чомуха пропонує нам знайти картинки, в яких є звук Р. Лампочка, помідор, лимон, лак, жираф, кріт. То в яких же словах є звук Р?
Вірно. В слові помідор, жираф, кріт. А зараз ми з Чомухою будемо знаходити слова, в назвах яких є звук С. Будьте уважні. Сандаль, сорочка, шашлик, слива, шуба, ананас. То в яких же словах, малята, є звук С? Називайте. Вірно, це сандаль, слива, сорочка, ананас. Шукаймо, малята, слова, в назвах яких є звук З. Жираф, заяць, зорі, їжак, зебра. Назвіть же слова, які мають звук З. Молодці! Це заяць, зорі і зебра. А це завдання, малята, виконайте самостійно. Вам необхідно знайти слова, в назвах яких є звук Б. Банка, потяг, проліски, бик, бегемот. Чекаю вашу відповідь. Дякую, малята, за увагу!